Ви що, для того, щоб лякати всіх чи що? Прошу зайняти місця в залі і це. Згідно регламенту, кворум відсутній. Пройшло 15 хвилин. Значить, сесія не може розпочати свою роботу. Тому без розпочинання роботи сесії пленарного кворуму немає, по регламенту ми не можемо проводити засідання сесії.
Треба якісь причини вияснити, що це так.
Тому сесія
Ні, ну є питання.
не відкривається.
Є питання, Микола Степанович, що ви готуєте?
Доки ми будемо Ну, якісь причини треба шукати.
Будь ласка, будь ласка.
Задати їм питання.
Мабуть, що ви то минулого разу повинні звернутися до депутатів і знати причину, чи закликати їх до роботи, чи те, що просила комісія з регламенту, звернутися і надрукувати в газету.
Георгій Миколаївич,
Ви чогось це не робите. Чи не причина це, Микола Степанович, щоб сесія не відбувалася тільки за те, щоб затягнути п'яте питання стосовно протесту прокурора? Дайте відповідь, будь ласка.
я дам вам відповідь. Можливо, якісь є підстави щодо протесту прокурора. Але це, мабуть, із-за того, що депутати не хочуть чи висловлювати з даного питання, чи відповідь.
О!
Розумієте? Це немає в цьому ніяких сил. Тому я ще раз наголошую.
Це хороша думка.
Проблем, що стосується протесту прокурора, абсолютно ніяких немає. Воно визначено законодавством і виконком діяв в межах чинного законодавства.
Ви не повинні коментувати.
Я не вступаю з вами в дискусію. Тому, Георгій Миколайович, то, що ви нав'язуєте, чи то, що ви там хочете, це ще не означає, що це все закон. Законом є те, що є закон. І виконком діє в межах закону. І справа буде розглянута, якщо не буде розглянута це, буде розглянута в суді. І буде розглянута по процедурі в суді, і суд визначить дане питання. Подання до суду вже підготовлено, і суд буде розглядати дане питання.
Який суд? При чому тут суд?
Я не буду зараз обговорювати, чи відсутності депутатів, чи що. Є комісії, будь ласка, при підготовці сесії, комісія, тобто і в вашій комісії, ви як голова комісії, Ігор Миколаївич, обговоріть дане питання щодо поведінки. Я не маю повноважень, чи робити зауваження депутатів, чи виховувати депутатів, чи зобов'язувати депутатів. Є на то комісії, є регламентна комісія. Це ваше питання, і ви маєте то довести до депутатів про їхню відсутність. Є процедура, все це передбачено законом про місцеве самоврядування, законом про депутата, що стосується зобов'язань депутата. Будь ласка, на регламенті комісії розглядайте дане питання. А перекладати на потім, ну це дуже легко. Тому сесія не може розпочати свою роботу. Я переношу сесію на наступну п'ятницю.
А чого на п'ятницю?
А на що? Давайте ваші пропозиції.
Ні, ну не можна ж так, тоді ходиш.